Яскраво, емоційно та вражаюче – все це про художню експозицію «Незалежні», яка відкрила свої двері для відвідувачів у стінах картинної галереї ArtCraftOil. Вона розділена на три серії робіт, в кожній з яких картини об'єднані за подібним змістом та ідеєю – «Сублімація свої», СВОї та «Незалежні». Загалом у галереї було представлено дев'ятнадцять робіт, створених відомим українським художником Валерієм Сосною.
Це вже рефлексія після двадцять другого року, і це вже те, в чому ми з вами сьогодні живемо. Це саме має вже назву СВО, свої, і там ми бачимо Буча, попіл, попіл, там ми бачимо оголеного чоловіка, зовсім оголеного, але він весь у червоному кольорі, тому що він виходить, а позаду нього дім, який горить, і це як ми виходимо з дому, коли нашу домівку го-, ну, тобто це, це те, в чому ми живемо.
Цінність експозиції «Незалежні» саме в унікальному баченні автора подій та впливу на українське суспільство. Адже всі представлені роботи є рефлексією художника та створювалися в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі двадцять четвертий рік, як художнє відображення реальних фактів. У довоєнний період роботи Валерія Сосни здебільшого складалися з прекрасного – квітів, людей та пейзажів. Вже зараз стиль та тематика його написання докорінно змінилася. Попри те, що війна внесла корективи навіть у живопис, мистецтво в Кривому Розі, зокрема, та в Україні взагалі, продовжує розвиватися.
Я вперше в цій е, картинній галереї е, дуже вдячний за запрошення і бачу, що от е, такі приватні картинні галереї потрібно розвивати, і дуже творчі люди, котрі працюють тут, і такий підхід до е, кожної роботи і е, великі знання.
На виставці для ознайомлення відвідувачів був представлений і національний рекорд України – найбільший прапор, написаний олією на полотні. Експозиція була створена з метою вшанування національних символів та підтримку духу незалежності українців. Інсталяція вже побувала в Івано-Франківську, Львові та Чернівцях та отримала високу оцінку у поціновувачів мистецтва. Також у кімнаті віртуальної реальності ви можете завантажити додаток та оживити картини за допомогою нейромережі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.